Вітаю вас! Мене звати Марина Медведєва. Я медичний психолог і психотерапевт у навчанні. У наш непростий час ми стикаємось з постійною такою небезпекою. Вона є пряма, чи є загроза цій небезпеці. І дуже важливо володіти такими певними конкретними знаннями, які б допомогли вам діяти і врятуватись або врятувати когось, якщо ви потрапляєте у надзвичайну ситуацію. Надзвичайна ситуація – це ситуація, в якій є загроза для життя, да, і здоров'я, тобто загроза безпеці, власне. І так сталося, що є багато зараз вишколів, та, нас вчать, за бажанням ви можете прийти і навчитись там поводитись зі зброєю, навчитись тактичній медицині, як надавати першу домедичну допомогу. І разом із тим дуже мало є доступної інформації про те, як же діяти під час дії надзвичайної ситуації, щоб зменшити ризик травмування і щоб прийняти в цей момент правильне рішення в той момент, коли відбувається якась шокуюча подія. Чому я зараз про це також говорю? Тому що сама я також маю досвід потрапляння в зону обстрілу і тікання звідти, прийняття якогось рішення і разом з дитиною. І коли я тікала, я побачила жінку, яка була в ступорі і яка не могла рухатись і не могла нічого вдіяти, да? Тому що іноді при попаданні в стресові ситуації з нами відбуваються непередбачувані реакції, які ми не завжди можемо контролювати. Тому знати про це, це вже вміти собі допомогти. Чому це важливо, ще раз хочу наголосити, тому що, знаєте, це знання з розряду «хай ви не згодились», але в наш час знати, як себе поводити, як допомагати собі у надзвичайних ситуаціях і близьким, ці знання мають бути засвоєні на рівні там, особистої, знань з особистої гігієни чи поводження там, з газовою плитою. Тому що від того, як ви переживаєте ті чи інші події, залежить якість вашого подальшого життя, наскільки травмується психіка, наскільки травмується тіло, і це все так одне ціле може бути. Да? Є те, на що ми не можемо впливати, да, на непереборні обставини. І в цих непереборних обставинах завжди є те, на що ми впливати можемо. І коли людина знає, що вона може контролювати як мінімум своє дихання, да, і приймати якісь рішення для того, щоб врятуватися або зменшити дію, зменшити ризики, то це вже є гарантія того, що ви не отримаєте сильну психологічну травму, тому що ви в цей момент дієте і собі належите. Так, звісно, посттравматичний стресовий розлад врешті отримують лише двадцять відсотків людей. Да? І не завжди це залежить від ваш, ну, від, від чогось, да? Тому що потрапляння під той же обстріл – це те, що ми не можемо передбачити. Да? Але з іншого боку, дійсно важливо вміти зробити все можливе для себе і для своїх близьких, прийняти в той момент, ну, на той момент правильне рішення і мінімізувати наслідки для себе. Тому я створила, провела тренінг з першої психологічної допомоги для непсихологів під час дії надзвичайної ситуації. Коли я вивчала медичну психологію, я вивчала такі дисципліни, як екстремальна психологія, психологія тероризму, психіатрія катастроф і інші. І ці дисципліни ввели у навчання психологів відносно недавно, тому що в нашій країні війна йде з дві тисячі чотирнадцятого року, да? Тому дуже було важливо бути готовим до всього. Окрім того, надзвичайна ситуація – це не обов'язково війна, да? Це може бути аварія, не дай Боже, пожежа і так далі. І вміти і знати це, це теж якийсь ваш вклад в свою безпеку і в своє здоров'я. Цей тренінг є розбитий на чотири теми, це чотири записи ефірів, які ви передивляєтесь, там є конкретна інформація, тобто там немає чогось такого розмитого, я їх робила максимально стисло, так, щоб ви отримали тільки те, що вам потрібно. Як працює наш мозок, що відбувається на фізіологічному рівні, на те, на що ми не можемо впливати, наприклад, на нашу реакцію під час дії, да? Що з цим робити, конкретні техніки самодопомоги, що таке масова панічна реакція і як в цій масовій панічній реакції, якщо ви потрапляєте в натовп, який біжить, вберегти себе. І так далі. Тобто чотири таких коротких ефіри, які, ну, от з розряду знань, які нам необхідні, і дай Бог, щоб не згодились. А цей тренінг є благодійним. Тобто всі гроші, які я виручила з його продажу, які, коли я проводила, я перенаправляю на допомогу нашим Збройним силам. Конкретно я співпрацюю з волонтерами, які допомагають нашій черкаській теробороні, які, хлопцям, які знаходяться на передовій. Тобто це мій такий вклад, те, що я можу робити. Тобто ви можете тут отримати корисне для себе і зробити вклад в наші Збройні сили. Тому розповсюджуйте, якомога більше людей мають знати, мати ці знання. І давайте разом йти до перемоги. До зустрічі на тренінгу!